Всім доброго ранку. Іде аудіофіксація другої спроби 7:40. Я зізвонився з Сергієм із Одещини, з Олександром. Сергія немає інтернету. Олександр всю ніч не спав, шахеди літали. Іде фіксація. Сьогодні у нас 20, зараз 8, почекай, перепрошую, 7. У нас сьогодні 7 листопада, 2024 рік за старим літообігом і 12 рік нової епохи, нової ери і часу змін, часу благочестивих започаткувань, часу останніх днів для цієї моделі життєустрою. Ну і тут є ми. Господь казав, де двоє-троє в ім'я моє, там завжди я є. Ось вчора відбулася така знаменальна подія, що троє громадян України самовизначились як піддані народу Божого. Розуміючи, що сьогоднішня загальна декларація прав людини, обов'язків громадянина і відповідальності підданих, це та форма, яку можна було би провадити замість загальної декларації прав людини. Враховуючи те, що шоста стаття Загальної декларації прав людини, вона звучить так: кожна людина, де б він не перебував, має право бути правосуб'єктом. Але мати право і не реалізовувати це право, ну це, вибачте мене, це реалії сьогоднішнього дня. Тому для цієї моделі життєустрою ще 12 років тому було сказано ПАТ. Тепер хто критикує, той пропонує. В зв'язку з тим, що команда – це три підданих народу Божого, а нас всього зараз 2,3 мільярда жителів на планеті, я особисто, розуміючи, що це колективна свідомість, так як немає ні Саші, ні Сергія, я взяв на себе таку відповідальність сьогодні провести цей етер 20 хвилин. Я слідкую за часом. І розуміючи, що Господь з нами, ну, сьогодні четвертий гетьманат України доленосних нововведень, оце, що я сьогодні презентую. Розуміючи, що нас троє, три громадяни України стали підданими народу Божого. Народ Божий для мене особисто і корінний народ України, і корінний народ Європи як цивілізації, і корінний народ поколінь.
І корінний народ нашого вже дорослого людства. Ось чотири виміри. І так як Господь серцеведець, я сьогодні дав тему нашого ефіру. Ну, Господь з нами, а коли Господь посеред нас, тому що Божа справа рухається. Тому я трохи розшифрую слово рай. Рай – це що? Сьогоднішня тематика. Ось розуміння того, що першородний гріх прощений, це радість небесна. Кожен відповідає за свої думки, ініціативи, дії, плоди, бо бездіяльність також діяльність. І для того, щоб було 2,3 мільярда ну, знакові і значимий богообраний народ на планеті, для цього потрібно дати бути алгоритм. Отож, як на небі, так і на землі одне царство совісті, благості і гармонії. Розуміючи, що ада більше немає, розуміючи, що падших ангелів Господь помилував, не я, а Господь помилував, його воля. І вони в 10 і в сотні раз скорше і ефективніше реалізовують Божий промисел, Божий задум і Божий план. Кожному на своєму місці. Тому слово рай в сучасному варіанті не рай і ад. Для мене адекватні і ділові – це ті, хто самоорганізовується. А рай – це раціональні, раціональне, а що вони організовують? Раціональне, адекватне і ймовірне. Оце слово рай, розшифровка у вигляді раціонального, адекватного і ймовірного, це виклики сьогоднішнього дня. Коли род людський на рівні двоє-троє в ім'я моє може зрозуміти, що і для нього прийшов час бути в єдиному пориві, в єдиному розуміння одної справи на планеті, і внести свою лепту в загальну справу, внести свою інвестицію, свої дари, таланти, уміння і потенціал, кожен на своєму місці, то буквально ще вчора ми з Олександром і Сергієм, як підданими, вони також самовизначились, ми розподілили ось наступні між собою функції. Бо Бо формули служіння – це зміна в першу чергу часів. Друге – це зміна служінь. І саме третє і головне – зміна відповідальних. Але спочатку люди, коли піти з того, що відповідальні за що, і розуміння питання, що ми втрьох узгодили, що за зміна часів це козак Світозар Олександр із Києва, зміна служінь це ваш покорний слуга Володимир із мудрого мужнього миролюбивого Києва, як дійсний член територіальної громади міста Києва. І про зміну відповідальних це із миролюбивої Одещини Сергій. Бо для мене особисто Одещина – це планетарна столиця праведного життя людини. Розуміючи, що рай – це раціональне, адекватне, ймовірне, розуміючи, що ми посередині поділили між собою отакий функціонал, тоді далі, а де інші? От просте питання, логіку я включив. І тоді сьогодні виникло питання, ну ось бачите, обставини, погано тут шахеди літали, Олександр погано себе почуває, Сергій сьогодні не прийшов. І я за трьох віддуваюся. Я сьогодні по телефону їм сказав, а давайте поміркуємо, а для чого ми кожного дня маємо 7:40 ранку 20 хвилин часу свого виділяти, не відривати, виділяти для інвестицій в світле майбутнє. І я запропонував наступне бачення. По-перше, ну, Світозар сказав, що давайте хоча б через день. Тому ми шукаємо зараз таку саму трійку, це об'ява вже, трійку, яка також візьме на себе відповідальність як піддані, яка різниця, де вони проживають. І вони також готові бути один день ми, один день вони. Ну, наприклад, серед народу Божого внутрішнє питання будемо ми, а зовнішнє з іншими буде друга трійка. Потім тиждень так, потім тиждень так. Ну, треба ж привикнути до цього. Але це буде спільне служіння вже не трьох, а шестерох. Ось коли ми адаптуємось, потім Цих шість, ну, я вважаю, що старичок Мібінус хай сидить на своєму місці, де він сидить, а скарбником цієї, ну, класифікатора ми служимо саме так, ми служимо саме в такому контексті. Може бути брат Віталій. Віталій, вітаю тобі. Скарбником в групі Мібінус, це також відповідати за те, як тут люди служать, якісно, неякісно, у якій мірі служать. Ну і скільки часу вони на служіння виділяють свого, бо час для мене – це найдорогий ресурс після життя у людини. Ось таким шляхом раціональне, адекватне, ймовірне проявляється через служіння конкретних людини або кола людей в одній великій справі на планеті. Але чотири виміри: або в своїй країні, або в Європі, або в Європі як цивілізація, або між поколіннями, це на континенті, або на планеті, як в нашому спільному домі, як вже свідома частка вже дорослого людства. І все залежить від таких простих людей, як ті, хто є в цій групі. Тому служить кожен кому? Своїй сім'ї, родині, роду. Це природньо. Всім людям на планеті незрозуміло. Коли говорити, що нас однозначно буде 3 мільярда, а не 2,3 мільярда, 2,3 мільярда на планеті Христових, які шанують 10 Божих заповідей і стараються підтримувати і дотримуватись їх у своєму житті, то тоді я особисто залишаю для Сергія і для Сергія і для Олександра як мінімум оцих перших 2 мільярда. А там, де 0,3, я беру на себе відповідальність, в тому числі ненароджених. Дбати за в тому числі за ненароджених, це не кожному дано. Ну, я як глава роду, в якому 12 прізвищ і ім'я мого роду велетні духу, я це вже взяв і на 10 поколінь поки наперед. На рівні дотягнутої руки із громадян України зараз не я, а Господь підбирає. Люди самі приходять і проявляються як глави родів. І появляться 40 глав родів, буде видно єдиномислля братолюбія в колі рівноапостольних. Це 40 глав родів, вони будуть будь-які питання, ну, які злободенні, вирішувати, приймати рішення і видавати на зовнішній світ. Цей елемент 40 уста вже дорослого людства, але через Христових. Я сьогодні представив такий вимір, що троє є, Господь управив. Ну і потреба ще трьох. Для того, щоб ми, наприклад, один день, а другий день ми узгодимо якраз цією трійкою, яка прийде. Але як прийде? Дивіться, тут одна тонкість. Я вже двом людям сьогодні начитав: прийдіть на 20 хвилин, попередьте, що ви прийдете там, наприклад, у вівторок 7:40 або в четвер наступний 7:40 ви прийдете, і за ці 20 хвилин буде ваше особисто під аудіо, відеофіксацію представлення. У мене є особисто YouTube канал «Праведники судного дня». Я заливаю це відео 20-хвилинне представлення, і це його візитна картка в публічному переписі народонаселення планети, як вже дорослого людства. І ніхто нікому не забороняє це робити, бо це, ну, Господь серцеведець, і хто через серце почує, той прийде. І так, я сьогодні підняв питання перше, що трійка із підданих, взявши на себе відповідальність і розподіливши ролі, це Олександр спеціалізується на зміні часів, я спеціалізуюсь на зміні служінь, а Сергій спеціалізується на зміні відповідальних. Бо коли казати, що існує <clears throat> безліч служінь, ну, що дивитися по своєму мірі ти житті, ти і люблячий батько, і відповідальний або не безвідповідальний син своїх батьків, ти і патріот неньки України, і розумієш, що кожного дня гинуть люди. 100-150 громадян України, як вояків справедливості, кожного дня йдуть в небо. Я розумію, що вони з неба нас просять, допоможіть, щоб їх внуки і правнуки не жили у війні. От це їх завдання для нас. Розуміючи, що це не війна між державами, це остання війна на планеті. Всі війни закінчуються одночасно, тому що Божа справедливість. Одна міра, одна ваги, одне свідома рівновага між внутрішнім життям і зовнішнім життям, і одне царство совісті, благості і гармонії. Старе уходить, нове йде новими шляхами. У якій мірі, у якій формулі, у якій спосіб залежить і від всіх разом, і від конкретної людини нової генерації, яка вміє сказати, що я підданий або корінного народу України, як народу Божого, а та 5 корінних народів України зараз є, їх координацію зараз упорядковує наш Київська служба протоколу корінних народів України, або Європи як цивілізація, і зараз підбирається сценарій, готується сценарій першої каденції Парламентської асамблеї корінних народів Європи. Перша каденція. Хто представлять має корінні народи Європи і в якій мірі. І розуміючи, що кожен на своєму місці робить те, що йому повинно, я в підсумку роблю наступне. Раціональне, адекватне і ймовірне – це рай. Це те, що є всередині людині, яка прийняла Батька Небесного, Христосвідомість отримала і живий Господь в моєму житті, в моєму серці. Розуміючи, що кожна людина, але не кожна може це сказати, і уміння домовлятися про те, що ти робиш, що я роблю, у який спосіб робимо і куди рухаємося, за який час і заради чого, яка чітко сформульована мета. Тоді, коли говорити і глобально, і локально, то ось простий приклад. Трійка є, шукаємо ще трійку, щоб хоча б не кожного дня. Бо там, бачите, причини. Ну, я сьогодні запропонував, давайте, називається, є футбольна команда, а є там запасні ігроки. Ну, ногу комусь вибило. Значить, його треба срочно замінити, зупиняється гра. Тому ось, щоб тут була постійна трійка, навіть у кожного з нас має бути, ну, хоча б по 4 помічника. І тоді буде зрозуміло, 4 помічника 5, 3 5 – 15. От фокус-група 15 чоловік, який буде тільки через день проводити для початку. А 15 і 15, якщо один день буде одна і група запасних ігроків, другий друга група запасних ігроків, то всього буде 30. Ось вам простий спосіб самоорганізації. І так, підсумок. Сьогоднішній етер проведений Господом, бо він є серцеведець, а це його справа. Я лише його старший помічник капітана на ковчеге утренньої зарі Аврора. Я сижу біля рояля, граю музику в офіцерській кают-компанії, музику життя. Ну і хай Господь проявляє тих, хто готовий через райдугу життя війти на ковчег утренньої зорі Аврора, стати кандидатом у справжні великі та легендарні особистості, пройти свій кандидатський мінімум, ну і зайняти достойне місце, бо в ковчегі 200 країн, 200 народів, але в житті кожного народу є народ Божий. Тому це, знаєте, це якщо дивитися на Титанік, там були для старшого сослов'я, для багатих і для бідних були свої етажі. Тому тут, в ковчегі утренньої зорі, це 200 країн і 200 поверхів. Кожен служить на своєму місці. Але в офіцерській кают-компанії ми збираємося для того, щоб координувати. Ну, зараз вакансії є, чітко можу сказати. Вперед смотрящий, там вверху на мачті. От там потрібна зараз вакансія. Це окрім Віталія, окрім старичка Мібімса. Ось таким шляхом я закінчую наш етер, і хай буде те, що повинно, як з нами, як через нас, так і завдяки нам. І сьогодні, і зараз, і завтра, і у всі віки, у всі часи, тому що це Господь веде, Господь править. А Божа справедливість це на рівні дотягнутої руки. Можеш поміняти світ на рівні дотягнутої руки, скажи: друже, приходь, час прийшов і до тебе, час прийшов і до нас. Кінець зв'язку. З вами був я, Володимир, син Олександра Світлани та української нації за прізвищем Шемчук, позивний Фудзіяма, із мудрого, мужнього та миролюбивого Києва. Бувайте здорові!